На лівобережжі Херсонщини, як повідомили в Інституті вивчення війни, наразі тривають позиційні бої, однак підтверджених змін на лінії фронту не відбулося. Як пише американський військовий журналіст Девід Акс у статті для Forbes, раніше західні ЗМІ називали дії морпіхів зе ес у у Кринках місією самогубців, але тепер бачать, що саме росіяни сотнями гинуть в атаках. Українські сили знайшли спосіб нівелювати чисельну перевагу ворога. За його словами, одна з недавніх атак російських десантників закінчилась жахливо після того, як було віддано наказ на маневр Жукова. Радянський маршал за часів Другої світової війни прославився у тому числі тим, що змушував солдатів пішки розміновувати мінні поля. У статті йдеться про те, що українські безпілотники ночами мінують дороги, а вранці добивають ворожу техніку та транспорт, скидаючи боєприпаси. Завдяки цьому чергова атака в стилі Жукова призвела до того, що сто четверта десантно-штурмова дивізія ер еф втратила унікальних фахівців. Олександр Мусієнко бачить у цьому акт відчаю, оскільки ворог уже кілька місяців не може відтіснити наші сили на правий берег. Він зазначив, що для росіян цей плацдарм як кістка у горлі. Навіть Путін про нього згадував, казав, що там нібито невелика кількість українських військових, але забув додати, чому російські війська нічого не можуть з цим зробити. Щодо наших дій, то сили оборони працюють у складних умовах, коли неможливо перекинути багато сил через Дніпро. При цьому є розуміння, що звідси перспективно розвивати наступ, заходити в тил і, крім того, це найкоротший шлях до Криму. Прямо зараз українські бійці знищують там якомога більше російських військ і надають їм змоги збудувати оборонні укріплення, ймовірно, щоб за більш сприятливих умов зробити ривок далі вглиб Херсонської області. Як пише військовий оглядач Костянтин Машовець, командуванню противника довелося відвести цілий ряд підрозділів сто четвертої десантно-штурмової дивізії на доукомплектування через величезні втрати, понесені ними протягом місяця у майже безперервних боях. Ймовірно, їх замінять або підрозділи триста сорок п'ятого десантно-штурмового полку цієї ж дивізії, або сто сорок четвертої окремої мотострілецької бригади. Всього на Придніпровському напрямку угруповання військ противника має до дев'яти формувань рівня бригада. Це з урахуванням того, що поки що не підтверджено розгортання на цьому напрямку підрозділів вісімдесят третьої окремої десантно-штурмової бригади. Окрім цього, на цьому ж напрямку розгорнуто до вісімнадцяти формувань рівня полку. Загалом формально тут розгорнуто десь дев'яносто чотири-дев'яносто п'ять підрозділів рівня батальйон. Але з основними типами озброєння та військової техніки ситуація виглядає не так вже й райдужно. Або це приблизно на чотирнадцять танкових та двадцять дев'ять мотострілецьких батальйонів. Тому у зв'язку з цим постає цілком закономірне питання про рівень оснащення та озброєння решти умовних батальйонів, які не штурмують Кринки, прикривають Олешки та Голу пристань і не стирчать в районі Нової Каховки. З артилерією, як пише Машовець, ще цікавіше. На Придніпровському напрямку противником розгорнуто, окрім штатних, полкових та бригадних артилерійських груп, а це по два-три дивізіона ствольної та реактивної артилерії, одна артилерійська бригада та чотири артилерійські полки. На всіх них тут є п'ятсот сорок шість артилерійських систем калібром від ста міліметрів.
За словами Машовця, усе артилерійське угруповання противника, зосереджене та розгорнуте на Придніпровському напрямку, умовно поділяється на дві нерівномірні частини. Одна безпосередньо підтримує свої війська і ті, які луплять по містам та селам на правому березі. Це зовсім не означає, що цей поділ є якось формалізований. Склад артилерійських сил і засобів, які залучаються противником до виконання як першого завдання, так і другого, не є сталим. Він може мінятися, доповнюватися чи зменшуватися, або збільшуватись в окремі проміжки часу, в залежності від поточної ситуації чи актуальності виконання самих завдань. Так ось, об'єктивно дії ЗСУ на лівому березі сприяють тому, що противник вимушений перерозподіляти вогневі завдання між своїми вогневими артпідрозділами, все більше на користь підтримки військ. Залежність тут така: чим ширше та активніше діють ЗСУ на лівому березі, тим більша частина артзасобів противника перемикається саме на безпосередню підтримку своїх військ. На даний момент у противника цілком вистачає артзасобів, щоб одночасно підтримувати свої війська і в той же час активно лупити по українським населеним пунктам на правому березі. Як прогнозує Машовець, найближчим часом на перший план на Придніпровському напрямку, очевидно, знову вийде контрбатарейна боротьба. А що стосується втрат ворога, то в районі Кринок наші захисники знищили низку російської техніки. Таке відео нині шириться мережею. На ролику можна побачити, як завдяки декільком влучним скиданням снарядів з Б П Л А було знищено російський танк Т сімдесят два та Б Т Р вісімдесят два А. А на Мелітопольському напрямку, як пишуть західні аналітики, воїни ЗСУ досягли незначних успіхів на тлі позиційних боїв, що досі продовжуються у цьому районі. Зараз ворог атакує Роботинський виступ із кількох сторін. Українські сили отримують невелику ділянку першої лінії оборони Р Ф на північний захід від села Вербове. Але нарешті відрізку від Новопрокопівки до Вербового противнику вдалося трохи зрізати сіру зону. Тутешній плацдарм – невелика територія, десь десять на десять кілометрів, але критично важливо для того, щоб сили оборони все-таки зуміли подолати лінію Суровікіна і остаточно закріпитися на передових рубежах. Варто додати, що останні пару тижнів росіяни сильно тиснуть. На деяких ділянках ми змушені відходити, проводити маневрену оборону. Учора наш Генштаб відзвітував, що ми повернули позиції в районі Вербового, але знову ж таки йдеться про кількасот метрів, не більше. Я б зазначив непросту обстановку на захід від Роботиного. Там російські десантники намагаються взяти під контроль околиці села, щоб відрізати виступ і оточити наші штурмові загони. За словами військового оглядача Костянтина Машовця, на цій ділянці фронту ЗСУ продовжують утримувати лише трохи більше двох кілометрів головного рубежу оборони противника північно-західніше Вербового. Нарешті ділянки між Новопрокопівкою та Вербовим противнику протягом останніх тижнів вдалося відновити положення по першій позиції. Також, очевидно, передові підрозділи двісті тридцять четвертого десантно-штурмового полку, сімдесят шостої десантно-штурмової дивізії, а також сто тридцять шостої окремої мотострілецької бригади противника протягом декількох останніх діб мали просування західніше Роботиного та у напрямку дороги Новоданилівка-Роботине з боку Копаней. В самій Новопрокопівці та західніше неї підрозділам сімдесят першого та сімдесятого мотострілецьких полків сорок другої мотострілецької дивізії ворога, очевидно, вдалося стабілізувати ситуацію. На даний момент вони, очевидно, впевнено утримують її північну частину та район північно-західніше неї.
Ймовірно, найближчим часом противник продовжить свої атаки з західного напрямку у бік села Роботине, а також свої спроби пробитися до дороги, яка зв'язує це селище із Новоданилівкою. Скоріш за все, до цих атак командування противника залучить і підрозділи сто четвертого десантно-штурмового полку, сімдесят шостої десантно-штурмової дивізії з метою нарощування зусиль. В свою чергу підрозділи двісті сорок сьомого та п'ятдесят шостого десантно-штурмового полку явно спробують повністю відтіснити передові підрозділи зе ес у з першої позиції свого головного рубежу оборони північно-західніше Вербового. Очевидно, що атаки противника західніше цього населеного пункту також будуть продовжуватися. А далі розповім про втрати ворога. Зокрема, військові з шістдесят п'ятої окремої механізованої бригади показали, як знищили групу російських загарбників. На опублікованому відео можна побачити, як спершу окупантів, що прямують на свої позиції, побачила наша аеророзвідка, яка передала цю інформацію оператору еф пі ві-дрона, і вже той ефектно знищив ціль. І як результат було демілітаризовано декілька російських окупантів. І от вже військові з п'ятнадцятої бригади оперативного призначення показали, як російський бе ем де чотири підірвався на протитанковій міні те ем шістдесят два разом з піхотою. А вже згодом її уражає наш еф пі ві-дрон, а також бе пе ел а, який підлітає до бе ем де і скидає на нього декілька снарядів. Як результат, усі загарбники разом із бойовою машиною були знищені. Неподалік Токмака воїни ес ес о знищили російський розрахунок бе пе ел а «Зала». Таке відео військові виклали у своєму телеграм-каналі. Зазначається, що спершу оператори одного з підрозділів ес ес о виявили екіпаж бе пе ел а «Зала», який намагався провести розвідувальні дії, після чого оператори навели та скоригували ворожі цілі вогонь ер ес зе ве «Хаймерс» артилерійського підрозділу Сил оборони, в результаті чого був знищений екіпаж бе пе ел а, їхній транспорт та безпосередньо безпілотник. Загалом же за минулу добу на цій ділянці фронту наші військові знищили п'ятдесят чотири окупанта. Про це повідомили Сили оборони Півдня. Зазначається, що окрім особового складу було ліквідовано один зенітно-ракетний комплекс «Стріла-десять», самохідну артилерійську установку «Піон», три гармати, один ударний бе пе ел а, один бе те ер вісімдесят та сім одиниць автомобільної техніки.